Добрий день, любі діти! Подивіться, хто це до нас поспішає. Це ж веселе бельченятко. Воно хоче з нами погратися. Бельченя приніс загадки, які сам не зміг відгадати. Давайте йому допоможемо. Їх на руки натягнемо, в сніжки гратися підемо. Молодці, це рукавиці. Наступна загадка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, це шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Молодці, шапка. Навколо шиї хомут рятує від недуг. Теж правильно, шарф. Загадки ми всі з вами відгадали. Як же все це нам назвати? Так, одяг. А теплий одяг для зими ми називаємо зимовий одяг. Давайте скажемо разом. Зимовий одяг. Рукавиці, шапка, шуба, шарф – це зимовий одяг. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Що це?». Ви подивитесь на картинку і скажете, що це. Що це? Пальто. Яке це пальто? Вірно, це тепле зимове пальто. А що це? Це шапка. Яка вона? Правильно, тепла зимова шапка. Якого кольору шапка? Молодці, синього. А це що? Так, це шарф. Якого кольору шарф? Скажіть, навіщо нам шарф? Правильно, щоб було тепло і не боліло горлечко. А це що? Так, це рукавиці. Якого вони кольору? Навіщо нам потрібні рукавиці? Правильно, щоб не мерзли ручки. Пальто, шуба, шапка, рукавиці, шарф – це верхній зимовий одяг.
Діти, більченя приніс для вас картину. Давайте з вами її розглянемо. Настала зима, випав сніг. Діти тепло одяглися. Розкажіть, як одягнені діти? Так, діти одягнені в теплий зимовий одяг. Як одягнена дівчинка? Якого кольору одяг?
Jamendo dot com.
А як одягнений хлопчик? Якого кольору одяг у хлопчика?
Jamendo dot com.
Молодці, дітки, добре попрацювали, пограли. Більченятко дуже сподобалось з вами грати, але йому вже пора додому, і він вам каже до побачення, до нової зустрічі.